Дивіться нашу пряму трансляцію «Назад до школи в епоху штучного інтелекту». Штучний інтелект в освіті – від хаосу до усвідомленого використання. Останнім часом штучний інтелект, ШІ, привернув увагу не лише технологічних гігантів та науковців, а й освітньої спільноти. Від ChatGPT до просунутих функцій Adobe PDF, ШІ проникає в усі сфери навчання, викликаючи бурю емоцій, від захоплення до побоювань. Як же насправді бачать цю трансформацію діти, і як ми, дорослі, можемо допомогти їм адаптуватися до нової реальності? Я пам'ятаю, як у школі нас вчили рахувати на рахунках, а потім прийшли калькулятори. Тоді теж був ажіотаж, навіщо вчити таблицю множення, якщо є машина? Але ми швидко зрозуміли, що калькулятор – це інструмент, який дозволяє вирішувати більш складні завдання, а не заміна знань. Так і з 2. Не варто боятися, що він замінить вчителів або зробить знання непотрібними. Важливо зрозуміти, як використовувати його для розширення можливостей та підвищення ефективності навчання. Діти та ШІ, що вони думають? Дорослі часто сперечаються про те, як ШІ вплине на освіту, але хто краще за всіх зможе відповісти на це питання? Звичайно ж, самі діти. На жаль, їхні голоси часто залишаються нечуваними. З мого досвіду роботи з підлітками я можу сказати, що вони сприймають ШІ більше як цікаву іграшку, ніж як серйозну загрозу. Вони використовують ChatGPT для написання есе, пошуку інформації та навіть для створення жартів. Але при цьому вони усвідомлюють, що контент, згенерований ШІ, вимагає перевірки і критичного аналізу. Ключовий момент – необхідно навчити дітей критично оцінювати інформацію, отриману з будь-яких джерел, включаючи ШІ. Розвиток навичок критичного мислення – це найважливіше завдання сучасної освіти. Вчителі, союзники чи конкуренти. Багато вчителів побоюються, що ШІ зробить їх непотрібними. Але я вважаю, що це не так. ШІ може стати потужним інструментом в руках вчителя, що дозволяє автоматизувати рутинні завдання, персоналізувати навчання і звільнити час для більш важливої роботи, спілкування з учнями, розвитку їх творчих здібностей і формування особистості. Використання ШІ в освіті має бути спрямоване на підтримку та розширення можливостей вчителя, а не на його заміну. Недавній ажіотаж навколо впровадження ШІ в навчальні плани викликав багато суперечок. Спроби змусити ШІ спрацювати на вчителів можуть привести до зворотного ефекту, до втрати довіри учнів і до девальвації знань. Важливо розуміти, що ШІ – це інструмент, а не панацея. Від хаосу до свідомого використання, як адаптуватися до нової реальності.
Впровадження ШІ в освіту – це складний і багатогранний процес, що вимагає усвідомленого підходу і чіткого розуміння цілей. Ось кілька порад, які допоможуть адаптуватися до нової реальності. Не бійтеся експериментувати, спробуйте різні інструменти ШІ, щоб зрозуміти, які з них найбільш корисні для ваших учнів. Розвивайте навички критичного мислення, навчіть дітей оцінювати інформацію, отриману з будь-яких джерел, включаючи ШІ. Використовуйте ШІ для персоналізації навчання, адаптуйте навчальний процес до індивідуальних потреб кожного учня. Не забувайте про людський фактор, спілкування з учнями, розвиток їх творчих здібностей і формування особистості – це те, що ШІ не зможе замінити. Навчайте вчителів, надайте вчителям необхідні знання та навички для ефективного використання ШІ в освітньому процесі. Етика та відповідальність. Важливо обговорити з дітьми етичні аспекти використання ШІ, такі як авторські права, конфіденційність даних та потенційні упередження алгоритмів. Визнайте обмеження, ШІ не всесильний. Він може помилятися, генерувати неточні або упереджені відповіді. Важливо навчити дітей розпізнавати ці обмеження. Майбутнє освіти – симбіоз людини і машини. В епоху штучного інтелекту освіта зазнає глибокої трансформації. Ми стоїмо на порозі нової ери, де людина і машина працюють в симбіозі, доповнюючи один одного. Людина залишається головним, він задає цілі, оцінює результати і направляє процес навчання. Машина надає інструменти, автоматизує рутинні завдання і розширює можливості. Майбутнє освіти – це не заміна людини машиною, а створення нового освітнього простору, де людина і машина працюють разом для досягнення спільних цілей. Останні події, такі як позов Ілона Маска xAI проти Apple та OpenAI, свідчать про зростаючу конкуренцію в галузі AI. Однак важливо пам'ятати, що мета повинна бути не в тому, щоб перемогти в цій гонці, а в тому, щоб створити краще майбутнє для наших дітей. І навіть відхід дослідників з лабораторії суперінтелекту Мети говорить про те, що навіть в самих амбітних проектах виникають складності і розчарування. Важливо зберігати критичний погляд на можливості та обмеження ШІ. Укладення. Штучний інтелект – це не загроза, а можливість. Можливість створити більш ефективну, персоналізовану та захоплюючу систему освіти. Але для цього нам потрібно усвідомлено підходити до впровадження ШІ, розвивати навички критичного мислення у дітей і пам'ятати про те, що людський фактор залишається головним в освітньому процесі. Важливо не сліпо довіряти новим технологіям, а використовувати їх для досягнення поставлених цілей і створення кращого майбутнього для наших дітей.